Дорогі і любі наші глядачі, щиро вітаємо вас зі святом Різдва Христового та з новим 2026 роком.
Команда програми «Українська хвиля» на телеканалі ICI в Монреалі щиро бажає вам миру, тепла в серці,
родинного затишку та віри в добрі зміни.
Нехай це Різдво принесе надію, світло і силу долати всі випробування.
А новий рік буде сповнений надії, підтримки і нових можливостей.
Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бажаємо, щоб ви залишались з нами, і дякуємо за кожний перегляд і коментар, і побажання світлого Різдва всім українцям в Монреалі та по всьому світові.
Вітаємо вас! Христос народився!
Різдва понад світом палає, сумівці усіх до добра надихає.
Бо наша справа – служити людині, Богові вірно, своїй батьківщині.
Хай це Різдво нам дарує добро, мир у домівки, надію й тепло.
Щастя та світло в кожну сім'ю, віру й надію на добрім шляху.
Змінить громаду нову та стару, дасть Україні підмогу свою.
Зірка веде нас до перемоги, благословляє різдвяні дороги.
Де би не проліг наш життєвий шлях.
Україна у серці, у мріях, ділах.
І світло Різдва нам нагадує знов.
Все починається там, де любов.
Христос народився! Славімо Його!
З Різдвом Христовим, рідна громада!
З любов'ю та вірою!
Сумівська молодь!
Шановна українська громадо, в імені дирекції та працівників Української каси Desjardins вітаємо вас з Різдвом Христовим та новим 2026 роком.
Нехай світло Різдва зігріє кожного, хто далеко від дому.
Нехай українські родини по всьому світі відчують єдність і підтримку.
Бажаємо міцного здоров'я вам і вашим близьким.
Хай добро і справедливість переможуть темряву.
Joyeux Noël et bonne année.
Бажаємо витримки, віри та внутрішнього спокою.
Нехай щодень наступного року дарує нові можливості.
Нехай у кожній родині буде достаток, любов і радість.
Нехай Божа благодать огорне кожну українську родину.
Христос рождається!
Славімо Його!
З Різдвом Христовим та з Новим роком Провінційна рада Квебеку Конгресу українців Канади бажає вам і вашій родині багато щастя, здоров'я та многих літ прожити. Нехай Бог Всевишній благословить вашу родину і нашу любу Україну. Au nom du Conseil provincial du Québec, du Congrès des Ukrainiens canadiens, nous souhaitons à tous un très joyeux Noël. Joyeux Noël, Христос рождається!
Dear friends, chers amis, любі друзі, as we celebrate this holiday season, we're also marking something special. 30 years of the Canada-Ukraine Foundation standing with Ukraine. Depuis 30 ans, vous êtes là. À chaque défi, à chaque crise, l'Ukraine a pu compter sur vous. Ваша щедрість цього року змінила життя мільйонів людей. You funded surgeries that rebuild lives and futures. Grâce à vous, les maisons restent chaudes et les enfants en bonne santé. Ви показали, що навіть у найтяжчі часи надія не згасає. As we look ahead to 2026, Ukraine still needs you. C'est votre compassion qui transforme l'ombre en lumière. Від усієї родини Канадсько-української фундації щиро дякую вам за 30 років довіри та підтримки. Happy holidays, joyeuses fêtes, веселих свят. And here's to the next chapter together. Ensemble, nous sommes plus forts.
Возрадуйтесь, люди, приходить година, маленька дитина Ісус вас вітає і хоче сказати, що радість велику приносить до хати. А ми з маленьким Ісусом на сіні усіх вас вітаєм у вашій родині, у вашій родині, у вашій хатині. По всій Україні Христос ся рождає.
В імені Ради директорів і працівників Шевченківської фундації я вітаю наших жертводавців, прихильників і всіх українців по цілому світі з Різдвом Христовим.
Ці важкі дні для українського народу ми ще більше відчуваємо важливість зберігати наші чудові традиції, зміцнювати нашу культуру і силувати нашу громаду. З нашими талановитими творцями і відданими працівниками громадських організацій ми робимо Канаду кращою, більшою і сильнішою. Разом молимось новонародженому Ісусу принести мир і спокій Матері Україні і добробут і щастя всім українцям. Христос рождається!
Від усієї команди в Пирогі Лілі хочемо привітати вас із Різдвом Христовим.
Нехай ваш дім буде сповнений затишку, тепла та щасливих моментів.
Щоб на святковому столі завжди були улюблені страви, як у дитинстві.
Найголовніше бажаємо миру та перемоги для України.
Нехай Різдво приносить радість, сміх і любов в родинному колі.
Нехай новий рік приносить натхнення, сили та радості.
З любов'ю та турботою команда Пірогі Лілі.
Дорога наша громада, дорогі наші українці, Комітет допомоги Україні міста Монреаль вітає вас з Різдвом і з Новим роком.
Також вітаємо наших військових, які боронять Україну, які дарують мирний час, щоб святкувати Різдво. Дякуємо їм також за довіру до нас.
Дякуємо нам, нашим волонтерам, які допомагають кожен раз озбирати підтримку для наших військових.
Бажаємо щасливого Різдва і щасливого і мирного наступного Нового року.
Слава Україні! Героям слава!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога виславляють, на колінцях припадають, царя Бога виславляють. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всьому дому господарю, даруй літа щасливі, всьому дому господарю.